Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Карта. Зараз буду казати перша підказка. Про те, що вас хтось вампірить через подарунки. Да, ви цього не знаєте. Добре. Дівчатки, на особистих і мальчики, на особистих розкладах пішло багато негативу, <clears throat> прям таки магічного. Тому хочу подивитися на два варіанти. І чомусь взяла ворожею, хотіла іншу. Да, знаєте про що? Про те, що це вам якийсь урок. Чи є негатив? Давайте на два варіанти. І що з цим робити? Отак. Подумайте про себе, нічого не притягуйте, ніяких ситуацій не проєцируйте. Будемо дивитися. Можете назвати своє ім'я. Два варіанти. Так, перший варіант. Чи є негатив? Чи є негатив? Потім давайте, хто ви? Отак зараз пішло. І порада. Другий варіант. Чи є негатив? Хто ви? Задом наперед, так у нас іде. Що також каже про якісь блоки і мороки. Так кажуть, якісь кармічні ситуації на рахунок вашого ресурсу, вашого добробуту. І будемо дивитися. Так, обирайте варіант, кому мало часу, ставте на паузу, постаратимусь не затягувати. Так, і останнім часом YouTube щось <clears throat> гарна платформа, але щось йому не подобається, як я роблю. Можливо, занадто виражаюся, ну, як є, так? Буду старатися бути більш коректною. Так, перший варіант. Чи є негатив, дівчатки? А тут вам кажуть, що, можливо, це, знаєте, як, ви знали, що він є, і кажуть, що із усіх ваших труднощів ви знайшли якесь рішення, зробили прорив через друга. Так, про що рішення? Можливо, хтось із тих, хто був на консультації, можливо, просто хтось десь в інших майстрів був на консультації. І кажуть, що начебто ви вже тут і знали, що є, але ви якось з цього вибираєтеся з допомогою якоїсь підтримки. Про що рішення? Карта хвороби перевернулася. Кажуть про те, що, значить, знаєте як, от уже ви знаходите вихід з цього. Отак. Тут про негатив в домі, так, і від близьких людей. І кажуть про те, що ви вже тут очищаєтеся від цього. Отак. В когось негатив на чоловіку, але ви вже очищаєтеся. Отак. Так, добре. Хто ви в мене притягнемо зараз? Людина, яка в парі офіційно, і людина, яка досить таки в непоганому партнерстві офіційному. Зрозуміли мене. Так, затягувати особливо не буду. Хто ще ви в мене, щоб ви розуміли, що це дійсно таки ваше?
Людина, знаєте, от як мені пішло, людина, яка в конфлікті або думала, що вона в конфлікті через мороки, тримала якусь дистанцію з цим самим чоловіком через мороки. Отак. І кажуть про те, що ви швидко звільняєтеся від цього з допомогою якихось, в тому числі, або самі пропрацьовуєте, або знаходите людину, яка це пропрацює, яка зніме ці роботи, або зняла. І це буде досить таки швидко, ви приходите в стабільність. Да. Людина сили. Отак. Зрозуміли мене. Пропрацьовуєте це через людину сили. Пораду вам давайте на сьогодні. Ну, кажуть, знаєте, що ви зробили вірний вибір, можливо, в сторону тієї самої сім'ї, дівчатки. Кажуть, що ви під захистом і ви отримаєте успіх. Да, а для вас це було сокрито. Отак. Що таємниці всі розкриваються. Ви під захистом, ви зробили вірний вибір. Угу. Ще яка порада буде? Да, ви розкрили всі свої ситуації таємні в сім'ї через якусь підтримку, через якусь допомогу. Карта терпіння і каже, знаєте, про те, що чуть-чуть ще потерпіть, і у вас все повернеться на круги своя, і ви побачите, хто отримає бумеранги. Отак, коротенько, але доволі таки інформативно. Благодарю перший варіант. Другий варіант. Давайте подивимося, чи є негатив. Так, тут кажуть про те, що, <clears throat> дивіться сюди, у вас були підклади, дівчатки і мальчики, а ви цього якось не помічали. Розумієте, не звертали на це уваги, тобто сумнівалися, що таке, можливо, взагалі може з вами статися. Про що сумніви саме були? Що тим, хто це робив вам, ці подарунки носив, що ви в них були в доволі таки гарних стосунках. Так, знову таки, по правосуддю, по смерті ця ситуація закривається. Отак. І ви приходите до балансу, і те, що я кажу правду, що ви, знаєте, виходите в благость. Отак. Знову ж таки, верх ногами. Що каже про те, що були на комусь мороки. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, <clears throat> яка звільнилася від якихось зрад, від якихось сумнівів, від якихось передряг, хочеться сказати російське таке слово, знаєте, через якусь розмову. Отак, знаєте, можливо, а можливо, ви з кимось просто побесідували, з тим самим партнером, з тим самим якимось, або, можливо, з тим самим людиною, яка вам носила якісь підклади ті самі. І от ви поговорили, і у вас все прояснилося, що це дійсно таки вам не друг, а що звідси йде негатив. І ви закінчуєте ці стосунки, залишаєте цю людину осторонь себе. Отак. Зрозуміли мене? Хто ще ви в мене на сьогодні? Людина, яка знайшла всі ключі. Да. І зустрілася, чомусь мені йде, дівчатки, із своєю сім'єю. Яка людина, яка повертає собі або сім'ю, або повертає ці сімейні стосунки, повертає ці сімейні цінності. Тут карта брата, але це не обов'язково. І знову таки про те, що ви йдете в зростання і в фінансову стабільність. Про що карта минуле?
Знаєте про що? Що це вам в будь-якому випадку урок, дівчатки, знову таки перша карта випала урок, і каже про те, що тепер ви в благості, а всі ваші от ці от моменти ви залишаєте у минулому. Негативні. Зараз у вас зростання, ви повертаєте собі своє. Пораду вам давайте. А тут кажуть про те, що <clears throat> ваш ворог буде закритий, ваш ворог буде від вас на відстані. Тут ви зрозуміли, знову ж таки, людина, яка носила підклади, з якою ви були в довірливих стосунках. Ваш ворог буде закритий, він буде від вас дистанційований. Ви стосунки з ним зруйнуєте. Ще порада. Та, вони кажуть, ти побачиш, хто це. Ти побачиш, тому що ця людина отримає бумеранги, ті, що вона носила, клала тобі. Тобто ви якось, можливо, просто знімете роботу і повернете, можливо, просто знімете, і ви побачите, хто зараз у застої. Ті, що хвороби, що були у вас, вони повертаються цій людині. Ще пораду. Зараз буду казати. Тут кажуть про те, що якась робота у вас не йшла, якась, можливо, ви не слухали батьків. Так мені ще зараз іде. Ви не слухали батьків, можливо, не могли знайти спільну мову з батьками. А тут кажуть про те, що тут все буде пропрацьоване, і знову ж таки про те, що, знаєте, ви залишаєте ці проблеми в минулому і виходите до якогось нового початку. Тут може бути чоловік, може жінка, тому що батько і жінка. Ви залишаєте проблеми в минулому, у вас новий початок, комусь допомагала жінка. Отак, можливо, жінка, в якій ви бачили, знаєте, якусь конкуренцію. Можливо, не хотіли вірити в те, що вона вам казала. Так, кажуть про те, що ви зцілюєтеся з якоїсь ситуації посредством якихось проработок по страшному суді. Тобто вам також не по щелчку це буде дано. Це почва, пища для ума, як я завжди кажу. Да, пораду дайте ще, будь ласка, на другий варіант. Вони кажуть, плануй, плануй. Знаєте, про що? Плануй. Плануй, як мені зараз пішло, як бути не гіршим, ніж твої конкуренти. От якщо ви в цій жінці бачили якусь конкурентку, про що вам скажу? От ви ще спробуйте так, як вона, кажуть. Отак. Тут кровні родственники, якісь кровні зв'язі у вас всередині. І кажуть про те, що, знаєте, от якісь знову такі конфлікти у вас, оця конкуренція, це інший источник, що конкуренція буде розірвана, і ви почнете комунікацію із сім'єю. Отак. Зрозуміли мене. <clears throat> Хто зрозумів, той зрозумів. Я благодарна, що ви біля мене. Чесно, рада дівчатам. <clears throat> Дівчат же більше звертається все одно. Що ви готові слухати, готові чути, готові бачити іншу точку зору, навіть якщо вона була дуже-дуже-дуже неочікувана. Так, всіх обіймаю. На особисті, будь ласка, в особисті. Нагадую за розбір на рік, на 8 сфер життя. Всі подробиці, будь ласка, в особисті. Приймайте во благо. Всіх обіймаю.